У Білій Церкві запрацювало нове відділення Пенсійного фонду. Відкрили його за адресою проспект Незалежності, 55, що поруч з бібліотекою №5. Послуги тут надають четверо фахівців, але згодом штат планують розширити, констатують у закладі. Пенсіонери незалежно від прописки можуть вирішити питання з призначенням виплат, нарахуванням пільг, субсидій та інше. Записатися на прийом можна як через веб-портал Пенсійного фонду, так і у порядку живої черги. А надалі встановлять і спеціальні бокси. Варто зазначити, що в Білій Церкві людей похилого віку обслуговують ще у двох сервісних центрах: по проспекту Незалежності, 34 та бульвару Олександрійському, 106. Загалом у місті проживає понад 68 тисяч пенсіонерів.
До сервісного центру можуть звертатися всі особи, незалежно від їхнього місця проживання та реєстрації, для вирішення своїх пенсійних питань та соціального характеру. Прийом громадян здійснюється кожного дня з понеділка по четвер з 8 до 17 години, в п'ятницю з 8 до 15:45. Слід зауважити, що з початку відкриття сервісного центру, а саме з 1 червня 2023 року, до сервісного центру за новою адресою, за проспектом Незалежності, 55, звернулося понад 250 осіб.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.